Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні пропоную вам рецепт аджики по-українськи, перевірений роками, на шматочок хлібчика, до борщу, до супчику, до м'ясця. Яка ж це смакота! Готуємо помідори, яблука бажано кислих сортів, цибулю, болгарський перець, моркву, гіркий перець та часник, олію, оцет, цукор і сіль. Нарізаємо помідори, перекручуємо на м'ясорубку. Тепер яблука, цибулю, моркву попередньо нарізаємо ж на шматочки. Болгарський перець та гіркий перець за смаком. Все перемішуємо, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та варимо півтори години. Обов'язково помішуємо. Потім додаємо олію, цукор, сіль, перемішуємо та ще варимо півгодинки. Тим часом перекручуємо чесничок, додаємо до аджики, перемішуємо та ще варимо п'ятнадцять хвилин. За п'ять хвилин до кінця варки додаємо оцет. От і все, залишається тільки розлити по стерильних баночках та накрити стерильними кришечками. Закриваємо, перевертаємо та накриваємо. Хай охолоджуються. Всім смачного! Бажаю вдалих закруток, щиро дякую за перегляд. Миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!